Мій тато супергерой. Привітик! Я малюк. Мені два роки, і я бачу цей світ по-своєму. У мене є мама, тато, братик, сестричка і песик. І знаєш що? Кожен із них як маленьке диво. А разом ми справжня казкова команда. Послухай, я розкажу тобі про всіх по черзі. Я крихітка, але вже велика. В мене є тато, він справжній супергерой. Мати тата дуже круто. Мій тато високий, як шафа, а, а може навіть як небо. Він бере мене на ручки, і я лечу вгору. А потім він каже: «Готова до зльоту?» І я ракета, а він мій космічний корабель. Вранці тато п'є каву. Я теж хочу, але мама каже: не можна. А тато дає понюхати і каже: кава для дорослих, а тобі бананчик. Я сміюся, бо тато все може перетворити на жарт. Він іде на роботу, і я махаю йому з вікна. Папа, тато! А коли він приходить, я вже на поготові. Я кричу «Тато!» І біжу, а він опускається на коліно і каже: «Привіт, моя квіточка!» І я врізаюсь йому в груди. Там м'яко і так тепло. Там моя фортеця. І ще він уміє ричати. Так. Я кажу: це лев. А він каже: це тато, коли ти з'їла весь мій йогурт. Але я знаю, він не злий, він просто грається. Коли ми гуляємо, тато катає мене на плечах. А ще він може підкидати мене в повітря. І я лякаюсь, але трішечки, бо знаю, він завжди зловить. І я бачу все згори, навіть голубів на даху. І ще ми шукаємо скарби. Скарби – це шишки, але вони чарівні, бо ми знайшли їх разом. А ввечері в нас є наш секретний ритуал. Ми будуємо вежу з кубиків. Тато завжди каже: «Тримай рівно, ми будівельники». І я тримаю. Я обожнюю наш час з татом. Перед сном тато завжди обіймає мене дуже-дуже міцно і каже: «Я завжди поруч, навіть коли ти спиш, навіть коли тобі сниться ліс або ракета. Я твій тато-охоронець». А потім він читає казку, читає повільно і каже: А що ти думаєш, сталося далі? Я думаю, іноді засинаю просто на ньому, а тато не рухається, бо він мій тато, міцний і самий найкращий. Він вкриває мене ковдрою і каже: «Спи, моя крихітка, я на варті». Він мій друг, захисник, жартівник і обіймучка. І навіть коли я вже сплю, я знаю, мій тато завжди на варті моїх снів. Якщо тобі сподобалась ця історія маленької крихітки про її тата, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал, бо далі ще багато історій маленької крихітки про її родину. Ссылка у описі. Па-па!